Отже, якщо казати про е, сам редактор Figma, він е, все ж таки налаштований на дизайн не тільки інтерфейсу, тобто як буде виглядати, а і е, на в першу чергу на дизайн взаємодії з користувачем. Це його така особливість. І, ч- і в першу чергу використовують його для того, щоб спроєктувати дизайн або веб-додатка, або мобільного додатка, і е, е, продумати, як буде виконуватися взаємодія, і потім все це реалізувати. Ось зараз я вам покажу е, на прикладі цього невеличкого проєкту. Е, Він ще називається інтерактивний прототип. Е, Як це буде виглядати на смартфоні? В даному випадку обраний е, перший з переліку, це був iPhone чотирнадцять, тому <clears throat> для нього е, буде якраз і перегляд на, на цьому пристрої. Ну, в принципі, будь-який мобільний пристрій, він буде виглядати аналогічним е, чином. Тобто, коли ми натискаємо вже на кнопку Play, ми можемо подивитися, як е, наш дизайн буде- буде виглядати на мобільному пристрої. <clears throat> Перейдемо на початкову сторінку. Ось наша початкова сторінка, а, де зазначено, наприклад, перелік користувачів. В ні- е, Угорі може бути така панелька, як статус-бар. З- В принципі, дизайн, дизайнери зазвичай е, і предусматривають в дизайні, щоб все ж таки м, не, не використовувати цю панель, оскільки найчастіше там е, задається такі статуси, такі як годинник, е, е, мережа, статус е, батареї і таке інше. Отже, наша головна частинка — це все ж таки контент, е, який розташований в головній частині. Якщо ми натискаємо на екран, то ніяких дій поки що не виконується, але ми бачимо, що підсвічується е, саме клікабельна частина екрана, в даному випадку це м, користувач третій за е, переліком. І коли ми натискаємо на саме нього, то переходить на іншу сторінку, на сторінку або, кажуть, на фрейм, е, де є більш детальна інформація. Ну, тут інформація, вона е, рандомна, скажімо так, текстова інформація за допомогою там спеціального шаблону м, текст формується, щоб, як я і казала, е, в макеті м, Показати, що тут буде розташований текст, що його можна, ось бачимо, пролістувати нашу сторінку, як в звичайному телефоні. Що тут ще є? Ну, по-перше, коли я клікаю на екрані, то підсвічуються ті частинки нашого дизайну, які будуть виконувати якісь дії. Це у нас back і контакт. Якщо ми натиснемо на контакт, у нас з'являється таке вспливаюче віконечко, ще воно називається модальне вікно. Тобто ми не переходимо на інший фрейм, а цей фрейм, він з'являється поверх нашого поточного фрейму. Це ми бачимо, оскільки цей фрейм модального вікна зроблений з прозорістю вісімдесят відсотків десь так налаштовано, щоб показати, що дійсно він накладається, а не переходи на нього, як ось з першого на другий ми переходили. Тут е, на цьому модальному вікні є кнопка Got it, і коли ми її натискаємо, то у нас в даному випадку закривається наше модальне вікно. Які ще можуть бути елементи? Оскільки в телефоні у нас є така опція, ну не опція, а можливість swap робити, і якщо ми її натискаємо, ось так, начебто, я зараз мишкою це роблю, а це імітація роботи на телефоні, коли ми так от протягуємо, то у нас з'являється наступний фрейм. Він відрізняється трішки, коли ми побачимо, то контакт тут на такому бірюзовому вже фоні, а не на білому. Ну, щоб була різниця показати. Також він, бачимо, що пролістується, і є кнопка Back, яка повертає на стартовий екран. Ну, в даному випадку це перший фрейм. Ось такий інтерактив ми можемо проєктувати за допомогою графічного редактора. Ось це великий його плюс, як велика його перевага. І таким чином можна проєктувати багато різних сторінок і побачити, як це буде в реальних пристроях виконуватися саме ця взаємодія, протестити, так називаємо. Зазвичай використовують частіше дизайн для мобільних пристроїв, для планшетів і для десктопів. Ну, найцікавіше все ж таки переглядати, як буде виглядати на телефонах, оскільки все ж таки чащ, більша частина, більше відсотків виходять в інтернет через мобільні пристрої, тому і навіть коли ми створюємо фрейм, ось, наприклад, давайте зробимо якісь частинки, коли ми створюємо фрейм, то нам автоматично дається можливість обрати розміри для цього фрейма у вигляді шаблонів. І на першому переліку, в перших пунктах це все ж таки мобільні пристрої. Ну, в даному випадку айфони йдуть, потім андроїди, а потім уже айпади. А потім уже стаціонарні комп'ютери, але можна ще й вибирати і будь-який розмір, це ви вже знаєте. А, так, це що стосується інтерактиву. А зараз ми з вами розглянемо, ну, з чого складається цей дизайн. Зараз ви бачите, що він складається всього з чотирьох фреймів. І чому о, на другому фреймі у нас виходить так, що ми можемо е, пролістувати вгору вниз, оскільки стандартний розмір, наприклад, нашого фрейма під iPhone чотирнадцять – це ширина триста дев'яносто, а висота вісімсот сорок чотири, то все, що нижче, це буде вже скролитися, тобто пролістуватися вгору вниз. От е, перший, третій екран, вони е, саме того розміру, який має пристрій, тому немає там скролінга, а у другого і четвертого ми вже можемо побачити і е, як попробувати, да, спробувати саме скрол. Ось таким чином. Тобто ми можемо робити фрейм за допомогою шаблона, але ми можемо додавати інформацію вниз, скільки нам потрібно, і буде таким чином перелістуватися вгору вниз сторіночка. Так, це я вам показала як приклад, більш такий наочний. А завдання буде практичного плану. Хочу зразу попередити, що ті, хто виконав творче завдання стосовно створення логотипа або ролика для реклами ліцею, це завдання буде не обов'язкове, за бажанням. Якщо є можливість, тоді ви можете виконати. А для всіх інших, хто вчасно не виконав, тоді це завдання вже буде обов'язковим. Так, це завдання буде трішки простіше, ніж те, що ви бачили, бо на цьому завданні багато різних елементів, але ви можете додати дизайн. Головне, щоб ви застосували саме механізм інтерактиву. З дизайном на власний розсуд можна додавати різні елементи. Так, як він буде виглядати? Зразу ж переходимо на Play, на перегляд, на презентацію нашого проєкту. Так, зараз спробуємо.
Ось, спочатку це у нас така стартова сторінка, вона проста, з назвою завдання один і кнопка до екрану два. Якщо ми натискаємо кнопку екран два, то у нас переходить, можна сказати, в межах цього фрейму нижче на другу частину, на екран два, де є у нас аватар користувача і слово «Привіт». Далі на цьому ж фреймі у нас є кнопка до завдання два, тобто перехід до завдання два. Коли я натискаю в будь-якому місці, у нас підсвічується саме та частинка, яка буде задавати наш перехід. Це сама кнопка. Коли ми її натискаємо, то у нас з'являється наступний фрейм, який має назву завдання два, який має кнопку, ну не кнопку, а тут текст з графічним елементом, стрілочкою для повернення на стартовий екран. І найцікавіше – це кнопка «Відкрити модальне вікно». Коли ми його натискаємо, то у нас з'являється це модальне віконечко, або ще кажуть, спливаюче вікно, де є назва завдання три, аватар, привіт і кнопка. І ми бачимо, що через це вікно у нас просвічується попередній наш фрейм, тобто має прозорість модальне вікно. Таким чином, ми бачимо, що воно накладається, а не переходить на цей фрейм. Коли ми натискаємо кнопку «Закрити», то закривається наше модальне вікно. Перевіримо текст або, можна сказати, такий посилання на повернення. Все працює на стартовий екран. А тепер розглянемо, як це створюється. Ну, по-перше, фрейми створюються звичним вам способом, тільки ви можете зразу ж обрати е, формат або шаблон фрейма, можете обрати з переліку будь-який, головне, щоб це був все ж таки смартфон. Можна і Android обрати, можна і модель iPhone, це не має різниці, це за вашим бажанням. А далі, коли ви створили фрейм, то до нього необхідно додати назву. До речі, фрейм ми можемо змінити назву, двічі клацнувши по заголовку або через слої фрейму. І е, додаємо текст у вигляді завдання один і необхідно додати кнопку. Зараз ми детально розглянемо, як створюються взагалі кнопки. Вони створюються різним способом. Розглянемо один найпростіший спосіб або часто використовуваний спосіб на базі ректангла прямокутника. Створюється прямокутник, можна для нього задати інший колір.
Наприклад, буде у нас таким жовтим кольором. До нашого прямокутника ми додаємо текст. Назвемо це кнопка. Текст також ми можемо змінювати розмір, змінювати колір. Візьмемо такий сірий колір. І дивіться, щоб не підлаштовувати вручну, і щоб в подальшому ми могли змінювати, наприклад, назву кнопки і розмір кнопки у нас підстраювався автоматично. Ну, от, наприклад, я зміню на Play, то розмір мені доведеться підлаштовувати, ну, щоб наш текст був посередині кнопки і таке інше. Тому це непродуктивна робота. Для цього використовують механізм автоподстройки. Він називається auto-layout. Auto-layout. Як їм користуватися? По-перше, необхідно виділити наш rectangle і наш текст і перейти в панель властивостей, знайти auto-layout і натиснути плюсик. І у нас автоматично створюється об'єкт, який називається Frame один. Бачимо, що зараз він має е, такий вигляд, як три рисочки вертикальні. І бачимо, що всередині він має тільки текст. Прямокутника, ректангла немає. Rectangle перетворився на об'єкт frame, але це не такий фрейм, як звичайний хрестиком, а фрейм у вигляді auto layout а. І давайте подивимось тепер, коли ми змінюємо, наприклад, назву. Так, на play, то розмір нашої кнопки, він підлаштовується. Так, ось було button, стало play, тобто вона змінюється. Дуже зручний механізм, тому саме їм дуже часто використовують при створенні кнопки. Далі можна зробити, щоб у нас були отступи побільше згори і знизу, і щоб кнопка у нас виглядала більш так реалістично, то для цього роблять скруглення. Скруглення можна робити за допомогою панелі властивостей, наприклад, двадцять ми задамо, і у нас скруглюються радіусом двадцять наші кути. І додають зазвичай, як ви гадаєте, що?
Це ефекти, ефекти тіней, яку також можна налаштувати, зробити розмиття, і буде така об'ємна кнопка. Ось таким чином створюється кнопка. Далі ми можемо назвати, що це фрейм, а не фрейм, а кнопка button. І буде зразу зрозуміло. Далі ми можемо її копіювати Ctrl-C, Ctrl-V, але виділивши саме цей ем, об'єкт button, або натиснути Ctrl-D, і у нас створиться копія нашої кнопки. Ось ми бачимо вже їх дві. І далі ми можемо вже змінювати назву там, до екрану. І вона буде як гумова підлаштовуватися під текст, під розмір нашого тексту. Ось ми бачимо, що у нас вже дві кнопки в панелях шарів, слоїв або шарів. Коли ви створили кнопку, тоді її додаємо до екрану, до нашого фрейма, який називається завдання один, екран один. І ще створюємо ще один фрейм, який розташовуємо нижче. Назвемо його екран два, додаємо аватарку, додаємо текст і додаємо ще одну кнопку, яка буде переходити до завдання два. Коли у вас вже є два фрейми, тоді вже можна налаштовувати е, інтерактив. Для цього ми повинні виділити нашу кнопку, перейти на вкладку Prototype і додати їй дію. Це можна зробити за допомогою, давайте я видалю, бо вона вже є, за допомогою властивостей. Тобто, коли ми перейшли на прототип, у нас є Interactions, натискаємо плюсик, у нас додається дія OnTap, коли ми натискаємо на кнопку, то це подія, і ми повинні налаштувати, яка буде дія. Дія буде у нас Navigate to, куди? На екран два. Це перший спосіб. Другий спосіб, як додати інтерактив, тобто додати подію і дію, це за допомогою мишки. Коли ми знаходимося в режимі прототипу, у нас об'єкт має ще додатковий такий маркер з плюсиком. Затискаючи ліву кнопочку мишки, ми можемо перейти, перенести стрілку, яка у нас з'являється в даному випадку, на той фрейм, куди треба перенаправити нашу дію, тобто навігацію куди. І автоматично бачимо, що створюється Navigate to екран два.
Таким чином, аналогічним чином ми створюємо навігацію для кнопки завдання два. Ви бачите зараз стрілочкою, вона показує, куди навігація відбувається на наступний фрейм два. Якщо подивитися, як це працює, то це буде відбуватися дуже різко, так? Ось ви побачили. Дуже різкий перехід. Можна налаштувати, щоб перехід був повільний, такий більш м'яким, за допомогою вкладки Animation, коли ви обрали саму стрілочку або сам перехід, інтерактив, то в розділі Animation за замовчуванням стоїть властивість Instant, внезапно, раптово, можна обрати Dissolve, плавний перехід. І тепер переглянемо, воно автоматично повинно застосовуватися, і більш плавний перехід. Таким чином ми можемо навіть змінювати анімацію. А, так, далі, коли в нас є ще один фрейм з назвою завдання два, то на ньому ми розташовуємо текст. Поки що back можна не використовувати, це як додаткове завдання. Кнопку з назвою «Відкрите модальне вікно». І а, ще один фрейм, який ми назвемо модальне вікно. Він створюється як звичайний фрейм, тобто, коли я його, його створила початковий, його розмір був як у звичайного смартфона, не у смартфона, у айфона. Ось таким чином він був, мав розміри, але потім можна його змінити, зробити менше, і так більш наочно буде, оскільки ми будемо бачити, що все ж таки це спливаюче вікно, а не перехід на новий фрейм. Додаємо назву, додаємо або скопіювали, вставили аватар користувача і текст. І також ще кнопку додаємо з назвою «Закрити». Далі, в цьому випадку ми будемо налаштовувати для кнопки «Відкрите модальне вікно» вже подію. Зараз ми її знову ж таки видалимо. Подію не навігацію, а подію Open Overlay. Open Overlay – це якраз задає появу модального вікна.
І можна також е, налаштовувати, як воно по центру буде, збоку, внизу. Зазвичай по центру залишаємо, як і є в налаштуваннях. Також анімацію можна змінити, але він, бачите, запам'ятовує, що остання анімація, або це вже було додатково налаштовано, такий плавний перехід. За замовчуванням стоїть е, раптово, instant. Можна ще подивитися, є різні анімації, move in, як буде е, спливати віконечко. Ну, залишимо, як і є, ви можете змінювати налаштування. І таким чином у нас буде з'являтися наше модальне вікно поверх завдання два. Далі е, це кнопка «Закрити». Так, кнопка «Закрити», вона у нас повинна закривати наше модальне вікно, тому для неї, зараз це ми знову ж таки видалимо, для неї ми додамо інтерактив по нажаттю Close Overlay. І вона буде закривати наше модальне вікно, і залишиться у нас фрейм з завданням два. Те, що ми, в принципі, і бачимо, коли ми переходимо на модальне віконечко, то по кнопці «Закрити» ми повертаємось на завдання два. Те, що, в принципі, повинно бути. І останнє, це як додаткове завдання, більш так на високий бал, скажімо, це створення ось такого посилання на початковий екран, назвемо його так. До речі, початковий екран ми можемо побачити ось цією міточкою Flow один, що це саме початковий екран, бо їх може бути дуже багато, і щоб все ж таки не загубитися, зразу побачити, хто у нас має перший екран, він помічається спеціальною такою поміткою. Це створено можна бути будь-яким способом. Я створила за допомогою текста і двох ліній і об'єднала його в групу. Як це зробити, зараз покажу. Наприклад, у нас є, дубліруємо, є текст, є лінія і правою кнопкою миші Group Selection або контрол G. І у нас створюється група, але краще її все ж таки змінити на фрейм для зручності в навігації. І далі вже її можна назвати там, наприклад, back або navigation, по-різному. І далі эту кнопку ми можемо використовувати на різних фреймах, коли нам Потрібно повернутися на початковий екран. Е, Так само, як і для кнопки, ми можемо для фрейма е, за допомогою прототипа створити подію. Видаляємо те, що є, і зараз покажу. Знову ж таки, показую простий спосіб за допомогою мишки. На плюсик натиснули і стрілочкою показуємо, куди ми будемо повертатися. І далі е, налаштовуємо, якщо це потрібно, навігація, куди, е, на який екран, все правильно, все влаштовує. Можна, знову ж таки, обрати, який вид анімації використовувати, і переглянути вже в дії. Все, робо- все працює, все переходить на якраз е, початковий екран, те, що нам і потрібно. Отже, <clears throat> ем, на сьогоднішньому уроці, на цій практичній роботі пропонується, щоб ви опанували такі навички, як налаштування інтерактива, а, створення різних дій, переходу, відкриття модальних вікон, закриття вікон і на такому простому дизайні. Отже, все.